В лісовому містечку сьогодні велика подія. З далекого-далекого півдня, з-за самої пустелі, приїхав великий чарівник кіт Джинджер. Ніхто про нього раніше не чув, та то й не дивно, так далеко гноми не мандрують. Прямісінько посеред лісу кіт встановив здоровенного яскравого намета, де буде найкраща і найгучніша забава в світі. Джинджер запросив на виставу всіх мешканців лісового королівства. Квитки ж він роздав безкоштовно. Приходьте, приходьте, буде дуже цікаво, заохочував Джинджер мешканців лісового містечка. Всім так було цікаво, що ж це за магію буде показувати кіт, що на ранок під наметом зібралися абсолютно всі. Всередині була напівтемрява. Тільки маленькі різнокольорові ліхтарики слабо підсвічували сцену. Довкола намету були розвішані малюнки різних таємничих звірів. Гном Густав пройшовся вздовж намету, розглядаючи зображення, та впізнав він тільки мініатюрних піщаних слонів, про яких чув колись від одного мандрівника. Всі розсілися по своїх місцях навколо сцени. Як тут, з-під дерев'яного помосту, пішов чорний дим, з якого вистрибнув чудернацький кіт в різнокольоровому убранні. На голові в нього був смішний зелений тюрбан, з якого стирчали котячі вуха. «Ви готові побачити справжню магію?» – загадково запитався кіт у глядачів. «Так, авжеж, звичайно», – заволав нетерпляче натовп. Звідкись з-за спини Джинджер витягнув маленьку червону пташку, яку підкинув в повітря. Та взлетіла під самий купол намету, швидко махаючи своїми крихітними крильцями, і перетворилася на жовтий вогник, який впав, мов блискавка, на долоню коту. Джинджер підкинув його в повітря, і назад впало вже три вогники – синій, червоний і зелений. Кіт почав ними швидко-швидко жонглювати, а потім чаклун знову підкинув їх високо догори, широко відкрив рота і піймав ним всі ці вогні. Глядачі дивилися на виставу широко розплющеними очима. Справжня магія! Та все найцікавіше було ще попереду. Джинджер махнув своїм плащем і зник в його полах, а через секунду виліз з-під дерев'яної сцени і вклонився публіці. Як він опинився під сценою, ніхто не зрозумів. Всі весело заплескали в долоні. Далі кіт почав дуже високо стрибати та робити в повітрі сальто. Цьому, звісно, можна навчитися, та коли Джинджер високо-високо підстрибнув і завис під самим куполом намету, мешканці лісового містечка затамували подих. Та кіт на цьому не зупинився, він полетів з одного кінця сцени в інший, як справжній птах, тільки крил кіт не мав. «Неймовірно!» – заволав якийсь гном. Навіть сам король Карл здивовано підвівся зі свого місця, роздивляючись літаючого чарівника. Налітавшись, кіт приземлився в центрі сцени та знову загадково вклонився. Публіка була в захваті. Чогось такого ще жоден з глядачів в житті своєму не бачив. Всі радісно кричали і плескали в долоні. Коли глядачі заспокоїлися, кіт сів на дерев'яний стілець і поставив на підлогу перед собою чарівного капелюха. «А зараз, дорогі мої, я покажу вам справжній дар передбачення», – сказав Джинджер. «Запрошую на сцену одного бажаючого».
На сцену піднявся гном Густав. Кіт попросив його дістати з капелюха чарівні патички. «Друже, заховай їх за спиною, щоб я не бачив, скільки їх», – сказав чаклун гномові і відвернувся. Той дістав кілька патичків і швидко заховав їх за спиною. Кіт підвів вгору очі. Зробилося дуже тихо. «Шість!» – сказав кіт. І патичків дійсно було шість. Потім на сцену вийшов старенький Ігнацій. «А зараз я вгадаю, що ти маєш в своїй торбинці». Джинджер знову підвів очі вгору. «У тебе в торбинці дві булочки». Ігнацій поліз до торби і дістав звідти дві булочки. Він вже навіть встиг забути, що поклав їх туди кілька днів тому. На жаль, булочки зробилися такі тверді, що можна було забивати ними цвяхи. А останнім на сцену вийшов кіт Людвіг. Він висипав на стіл пшеничні зернятка. «64», – сказав чаклун, навіть не подивившись на стіл. Людвіг декілька разів перерахував зернята. Їх дійсно було 64. Коли виставу було закінчено, всім дуже хотілося дізнатися, як кіт робить свою магію, особливо літає. «Тут немає нічого складного», – сказав Джинджер. «Вся справа в чарівних ягідках з магічного куща, що росте біля мого дому. Якщо ви хочете, я можу обміняти декілька на щось цікаве». Булочок і супу кіт не захотів, мовляв, коти з півдня такого не їдять. Та погодився на дорогоцінні камінчики, що мали вдосталь гноми. Усього по одному маленькому камінчику плата зовсім невелика за можливість навчитися літати чи жонглювати вогниками, сказав кіт. Тож до Джинджера стала довжелезна черга з охочих обмінятися. «Їсиш ягідку, а на ранок ти вже можеш літати, як справжнісінький птах», казав він їжакові Кло, ховаючи фіолетовий камінчик до своєї торби. «Їсиш ягідку, а на ранок можеш підкидати вогники аж до самого неба», казав кіт мишу Мартіну. «Їсиш ягідку, а на ранок вмітимеш вгадувати все, що від тебе приховують», казав Джинджер королю Карлу. Король взяв аж цілу жменю ягідок, подарувавши коту торбинку з дорогоцінним камінням. Всі задоволені виставою розійшлися по своїх домівках і полягали спати, щоб зранку прокинутися справжніми чарівниками. Тільки коли вони прокинулися зранку, жодних чарівних навичок в себе вони не знайшли. Ані Кло не навчився літати, ані Мартін підкидати вогники, ані король вгадувати все на світі. Тож ціла делегація відправилася до намету кота Джинджера, що стояв посеред лісу, щоб дізнатися, чому ягоди не подіяли. Та намет був зовсім пустий, ані Джинджера, ані дорогоцінних камінчиків в ньому не було. Тільки вітер розгойдував малюнки невідомих звірів. При денному світлі гноми побачили, що з-під самого куполу звисають тонесенькі мотузки. Он як кіт літав. Посередині сцени був люк, мабуть, в нього кіт стрибнув, коли зник зі сцени. А в кутку лежав котячий тюрбан, під яким знайшлися різнокольорові скляні кульки, що ввечері виглядали наче справжні вогні, коли кіт їх підкидав догори. Поряд лежала ціла торбинка з чарівними червоними ягідками, які насправді були зовсім не чарівні. «Та це ж справжній шахрай!» – закричав гнівно король Карл. «Він нас всіх надурив! Нумо доженемо його!»
Гноми спробували наздогнати втікача, та даремно. Ніхто не знав, в який бік бігти за негідником, навіть слідів його котячих лап на землі не залишилося, та й був він, мабуть, вже далеко, тож всі засмучені повернулися додому. Шкода було навіть не дорогоцінних каменів, яких гноми мали чимало, а того, що їх всіх пошили в дурні. А від того часу ніхто в лісовому королівстві в магію не вірить, бо маги – це просто шахраї, яким тільки й треба, що ваші дорогоцінності. А шахрая кота Джинджера ніхто відтоді ніколи не бачив.